Світлодарська дуга – умовний відтинок лінії розмежування, на якому сходяться Донецька та Луганська області. Тут об'єднані сили протистоять одразу двом терористичним угрупуванням, так званому першому і другому армійському корпусу. У дві тисячі сімнадцятому році наша ротно-тактична група була єдиним підрозділом Нацгвардії, що виконував бойові завдання у першій лінії. Тому ми певною мірою зраділи, що повертаємося до рідної Світлодарки. Нас не лякав навіть термін, адже ми готувалися провести майже вісім місяців на передовій. Але, як кажуть, що тебе не вбиває, те робить тебе сильнішим. Окрім піхоти. Піхота знищує всіх. Ми міняли Азов. Нашим побратимам довелося добряче повоювати. Втрати у сеперів були настільки великими, що серед бойовиків почалося дезертирство. Тоді, на допомогу так званому ополченню, кинули підрозділ імені покійного терориста Гіві під назвою «Сомалі». Саме з ними, Гостомельським левам, і довелося зіштовхнутися в найперші дні своєї ротації.
Там стояла, ну, даже не то, що махра, там просто якийсь зброд стояв, то що вони mm-hmm. не було там чіткої якоїсь грамотної стрільби з них, від них. А потім ми узнали, що через тиждень зайшов батальйон Сомалі, шторм нинішній. І тоді от почалися всі ці заварухи у нас.
Проти нацгвардійців на Світлодарській дузі ворог кинув один з найжорстокіших своїх підрозділів – угрупування «Сомалі». Це вороже бандформування брало участь в боях за Донецький аеропорт, Широкіне та Мар'їнку.
Вилазки вночі були, спостерігались, коли я зайшов на позицію одну із своїх, там движення метрів п'ятдесят, ёлки-палки, всі давай насипати там. <laughs> Якраз безпілот наш підняли з тепликом, пацани. І да, зафіксували, що от наша позиція, і там далі десь до ста метрів від неї два штриха стоять.
Зайнявши відрізок фронту протяжністю п'ятнадцять кілометрів, ми продовжили працювати в активній обороні, даючи адекватну відповідь бойовикам.
Більшість наших бійців, середній вік яких складав двадцять три-двадцять п'ять років, ще не мали бойового досвіду, але місяці напружених тренувань та злагоджень, проведених на полігоні, допомогли нам швидко взяти ініціативу. Російські соцмережі рясніли повідомленнями про загиблих та поранених найманців. Рефрижератори з окупованої Горлівки попрямували в Астрахань, Йошкар-Олу та Подмосков'я. Гостомельські леви успішно дали свій перший бій, але, на жаль, не буває війни без втрат. двадцять сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року від вогню російського крупнокаліберного кулемету загинув наш перший побратим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Старший лейтенант Олександр Марків, позивний «Сумрак», займався обладнанням позицій, коли зненацька бойовики відкрили щільний вогонь. Вони притисли наших вояків до землі, не даючи їм поворухнутися. Для того, щоб допомогти побратимам, Сашко взявся коригувати наші вогневі засоби, щоб придушити вогонь противника. Наші хлопці пригадують, що бачили сильний рикошет від російського крупнокаліберного кулемета у напрямку окопу, в якому знаходився Сашко. В якусь мить звідти пролунав зойк.
Все, його підводять. Мене здивувало то, потім, коли я вже аналізував, що він сам підійшов до машини, ну, під руки його підвели, його посадили спокійно, все. Прилітаємо на е, пункт передачі в п'ятдесят дев'яту бригаду. Все, відкриваємо двері. Він знову ж таки сам вийшов, сам сів в цей хаммер. Відкриваю задні двері буханки, там отак от, отак все в крові. Я вийшов щось і все, ступор. Ти в ступорі, ти починаєш це все прокручувати, вообще, що сталося, що туди-сюди, як, як, як ми діяли. Бачу, водитель теж так починає щось терятися, я вже, ну, нормально все, живий, дай Бог, кажу, все нормально буде, довезуть. А, якраз мені таксист пише, що все чітко, ми в рекордні сроки вспіли, привезли туди, кров зупинили, все. Я думаю, ну, блін, дай Бог, все буде нормально. Потім я виходжу, мені хтось каже, все, типа, двісті. Я кажу, в смысле? Кажу, що ти, типа, що ти мелеш? Кажу.
Мгм.
Нормально, що, кажу, мені ж тільки що написали, що все нормально. Пише, да, типа, двісті. Я там вообще. От тоді все, я випав в край.
Ось цей прапор нацгвардієць власноручно почепив на своїй позиції незадовго до свого останнього бою. Для нас, усіх його побратимів, цей прапор відтоді набув особливого значення. Ми знали, що на війні не уникнути втрат, але ми чітко розуміли, що ми всі повинні добре виконувати свою військову роботу, адже від кожного з нас залежало виживання нашого бойового братерства на фронті. Коли у нас з'явилися перші втрати, це привчило нас дбати один про одного. Навики з тактичної медицини, які ми отримали на нескінченних полігонах, допомогли нам підтримувати поранених у перші критичні хвилини до прибуття евакуації, а професійна робота медиків, волонтерів Пе Де Ем Ша та АСАП Rescue врятувала життя не одного бійця. Історія Товчика – це історія дивовижного порятунку, справжньої перемоги добра над злом, коли пораненого гвардійця вдалося в буквальному сенсі витягнути з того світу.
Наш взвод виконував роль підсилення піхотної роти. Ну, пройшло проникнення ворога на лінію розмежування, де вже мене отримав поранення. Ворог, ворог був доволі підготовлений, до нас заходили різні, так сказати, спецпідрозділи Д Н Р, які від інформації, що на їхньому напрямку знаходиться гідний супротивник, вони теж кидали туди свої підготовлені війська. Поранення відбулося двадцять п'ятого вересня, довготривалий час був лікування і встановили титанову пластину в голову, тобто в голові пів черепної коробки займає титанова пластина.
Куля, випущена з дистанції десять-п'ятнадцять метрів, прошила черепну коробку бійця і застрягла в потилиці. Першу допомогу йому надали побратими-розвідники, а евакуацію здійснювали медики та піхота. Позивний таксист вивозив тієї ночі пораненого бійця.
Во время первого раненого мы приехали аж под окопы. Машина заховалась на позиции, а мы пошли в окопы, и тогда уже все несли, кто там был раненый по, по очереди. Потому что несли на мягких носилках. Не очень удобно в окопе, конечно, было, но
Незважаючи на страшне поранення, Товчик одужує. Безпосередньо на хірургічному столі його рятував легендарний український нейрохірург Олександр Марченко з Дніпровської лікарні імені Мечникова. Лікар зробив неможливе для того, щоб повернути воїна до нормального життя.
Зараз проходжу процес реабілітації, їжджу і в Ірпінський Next Step. Доволі такий непоганий реабілітаційний центр. Також був вражений нашою українською медициною, що все-таки ліки, лікарі змогли витягнути повністю живого.
Позиція, на якій працював Товчик, частково належить противнику і знаходиться на нулі.
От і ти мені в об'єктив попав.
У зоні відповідальності бригади є місця, де нацгвардійцям доводилося вести бій майже впритул, на дистанції кидку гранати.
Це вихід, короче, на їхні позиції.
Да. Вихід на їхню позицію. Просто-напросто. Наші
Ну там, короче, все за- зарозтяжено.
там, да. Там наші, коли хлопці залізли, то там через кожні пів метра е, стояли протипіхотні мінки.
Угу.
Наші трошки зняли, поняли, що це <laughs> безполезно, тому що там дуже їх багато.
Ну да.
За вісім місяців на передовій ми розкрили чимало талантів та народили багато безсмертних хітів.
В штанях свербить від такої краси, вигляд розкішний мене спокусив, збуджують мене ніжки й сідниці, не проковтнути краплі водиці. Я був юним цнотливим хлопаком, а з тобою став хтивим мудаком. Слина із рота тече аж за край, дай мені, дай мені, дай мені, дай. Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай. Хо- хоч, хоч раз, а може навіть два, хулі тоді не три. Головне, дай мені, дай мені, дай мені, дай. Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай. Дай мені, дай мені, дай мені, дай. Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, дай. Сто тисяч мільйонів разів, сто тисяч мільйонів разів, сто тисяч мільйонів разів, сто тисяч мільйонів разів. Бо я тебе люблю.
Взимку дійшло до контактних сутичок. Так, на одну з наших позицій під Зайцевим завітали диверсанти противника. Там і відбулося перше рукопашне зіткнення з бойовиками.
Віднедавна саме до цієї хати пильна увага. Саме тут стався рукопашний бій. Комвзвода ось так заходив до будівлі, аж тут удар.
Отримав сильний удар в груди, впав, але не розтірявся, почав стріляти з Пе Ка Ем.
Один з диверсантів був всередині цієї кімнати, ось за цією ковдрою, інший пильнував на дворі.
Дивіться.
Наступної миті боєць почув характерний звук детонатора і, зрозумівши, що є кілька секунд, відскочив. Диверсант кинув гранату.
Терористи не облишили своїх намагань захопити позицію гостомельських гвардійців, але в результаті цих спроб диверсанти понесли втрати двохсотими та трьохсотими. Ми не збиралися ані відступати, ані віддавати нашу землю терористичному руському міру. Російські бойовики застосували цілий арсенал забороненого озброєння, починаючи від запалювальних артилерійських мін, а також сто двадцятиміліметрових снарядів, і закінчуючи протипіхотними мінами ПОМ два російського виробництва. Ці міни доставлялися на наші позиції дистанційно, але нерідко вони потрапляли і на мирну територію.
Дорогою до позицій нацгвардійців усюди сліди нещодавних обстрілів, понівечені дерева та обгоріла земля.
Сюди прилетіла запалювальна міна. Ви бачите, що тут трава вигоріла. Ну, слава Богу, що е, погода е, бойовикам не посприяла.
Тут постійно дивишся під ноги, бо останнім часом бойовики почали закидати сюди російські міни ПОМ два. Ці боєприпаси скидають на парашутах, і вони утворюють навколо смертельну пастку для всього живого, як павутиння з ниток. Такі міни заборонені міжнародними конвенціями, оскільки надзвичайно небезпечні для мирних жителів, адже вітер може легко знести боєприпас за межі зони бойових дій.
Вдавалися терористи й до інших брудних прийомів. Наприклад, запитували режим тиші й одразу ж накривали наші позиції з артилерії та стрілкової зброї, доки цей запит надходив до Ес Це Ка Ка.
Інтенсивність зростає, я б сказав би, напевно, з кожним днем.
Просто у нас тихо е, поняття різне. У вас тихо це не стріляють, у нас тихо, коли пулемети стріляють, це для нас тихо вже. Якщо не падає е, міни і що то побольше, для нас це ніч тихо пройшла.
Вони напилися та почали гасити, коли тільки бачать. От такі справи. О. Чуєте, так? Ну, бачите, постійно по нам працюють. Нічого, ми впораємося, ми настрій бойовий.
Бійці розповідали, що в Зайцевому сепаратисти прив'язували собакам до шиї ліхтарики, щоб ті витягували на себе наш вогонь. Але, на щастя, ця антигуманна тактика не мала успіху.
Блукаючи полями, чотирилапий нарвався на ворожу розтяжку. Нині знову гасає окопами.
Повернулася кішка, була розірвана від рота до щоки Е, увечья. Ну, полічили перекисью, йодом, і все нормально з ним.
Для солдата на фронті немає кращого друга за чотирилапого, хвостатого і волохатого побратима, особливо, якщо він ловить мишей.
Ми коли заїхали сюди, у нас ходила кішка. Ну, прийшла весна, само собою. І буквально через определений час навела нам от таких нових бойців для держання оборони. Котейко.
Вам може здатися, що життя на передовій – це суцільна війна, але це не зовсім так. Ми знаходили час для інших важливих речей, які нагадували нам про те, що життя – це не тільки постріли і вибухи. Ми постійно спілкувалися з нашими рідними. Ми знаходили час доглянути за своїми улюбленцями, пограти у футбол, попити кави, пожартувати і трошки розвіятися з друзями. Це необхідні речі, які тримають твій мозок вкупі та не дають перегоріти. Ми хоч і називали один одного левами, але всередині ми були звичайними людьми, які просто робили свою роботу.
Николаич! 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 Николай! Ну иди уже ж настроили. Ну все.
Тепер ми вже ходили. Що, все, вертаємося.
Так.
Втрата України на передовій. Під час ворожого обстрілу загинув український боєць. Нацгвардієць Дмитро Антиков служив у бригаді швидкого реагування, повідомили на сторінці бригади у соцмережі. За даними штабу операції Об'єднаних сил, за останню добу на Донбасі є і двоє поранених.
Рагнарёк, привет!
Коли загинув наш Дмитро, ми змусили сеперів сильно пожалкувати про це. Ми знали, що це не поверне його до життя, але ворог затямив, що доки Гостомель тримає оборону, російський терорист не зможе безкарно стріляти в українських військових. Ми воювали, бо це було нашою роботою, навіть якщо в тилу для багатьох обивателів війни не існувало. Коли тобі двадцять один рік, тобі найменш за все хочеться лежати під прильотами російських сто двадцяток. Але позивний Міха добровільно обрав цей шлях. У двадцять один рік сержант Сергій Михальчук був професійним розвідником, гідним воїном і надійним побратимом. Він бився як справжній лев і загинув як герой.
З початку цієї доби били і неподалік Новолуганського. Саме там, просто біля передової, зранку побратими попрощалися з двадцятиоднорічним сержантом Сергієм Михальчуком. Молодий розвідник загинув в суботу вдень, коли на позиції військових прилетіло кілька ворожих мін. Хлопці кажуть, Сергій прикрив побратимів собою. Осколки від міни зрешетило його тіло. Він загинув на місці. В армію Сергій Михальчук пішов кілька років тому. Спочатку на строкову службу, потім підписав контракт. Це була перша його поїздка на передову. Побратими розповідають, воїном Сергій був хоробрим. Після церемонії на фронті з розвідником попрощаються у рідному селі. Поховають Сергія Михальчука на алеї героїв у Харкові.
В колективі він був душою. Його назвали рукастий, бо він що робив, все доводив до ладу.
Він повністю прикрив мене. Мене, на ж- ну, мене тільки, мені дуже повезло, в мене тільки праве плече поранене. І все. М, Сергій забрав всі осколки на себе.
Ту весну ми зустріли на війні. Попереду на нас чекав довгий шлях додому. Ранкова столиця зустрічала нас із потяга. На вокзалі не було натовпу зустрічаючих, лише побратими-гвардійці, скринінг температури і санітайзер.
Ну, насправді це вже шоста моя ротація з чотирнадцятого року, так що, ну, враження такі звичні. От, але, ну, кожного разу приємно повертатися додому, особливо якщо ротація довга.
В частині на своїх братів-спецпризначенців з нетерпінням чекав і Товчик.
Привет, дружище. Так, давай, прапорщик, або падай в строй, або вставай сбоку.
Так ви що ж построїтесь не можете, розслабилися потім.
Коли командир частини доповідав заступнику командувача про прибуття бригади, кожного з нас різанули по серцю його слова: троє бійців загинули смертю хоробрих. Хотілося поскоріше скинути зброю та рюкзаки і нарешті зустріти рідні обійми. Цієї миті кожен з нас чекав довгі вісім місяців на війні. Кожен боєць, що поїхав на цю ротацію, повернувся іншим. Більш досвідченим, загартованим, професійним воїном.
З вами дуже приємно працювати, воювати плече в плече. І нас там через півроку чекають. Не забувайте про це. Слава Україні!
Ми не знали, коли закінчиться війна. Але ми знали, що сирість фронтових траншей, гупання мінометних виходів, різкі розриви прильотів, одна на двох чашка кави, небезпечний ранковий туман та адреналін запеклого бою – усе це назавжди залишилося в нас.
Докорінно змінити все, розбиваючи в кров свої руки, як тебе на скелі несе, маєш вірні робити кроки, не вагаючись, йди вперед, не зводячи погляду з цілі, маєш розум, серце, хребет, думка чиста, а погляди зрілі. Ну, ну давай, задля них, задля нас, покажи волю нам, подаруй небеса. І Вітер в горах дерева гне, нас зігнути йому не під силу, бо до цілі нас стрімко несе. Воля духу нашого сила, бий за спинами барабан, грій нам душі віри багаття, слабкість стане силою нам. Грайте сурми, співайте, браття. Ну, ну давай, задля них, задля нас покажи волю нам, подаруй небесам. Її. Ну, ну давай, задля них, задля нас покажи волю нам, подаруй небесам.